Коли дитина завчасно втрачає молочний зуб, наша задача зафіксувати дефект, щоб зубки не совувались та не відбувалась деформація прикусу щелепи. Іноді є такі ситуації, коли дитина втрачає не один молочний зуб, а декілька. Відповідно, нам потрібно чимось, чимось жувати. В такому випадку ми виготовляємо пластини із штучними зубами. Штучний зуб, він імітує наш справжній зуб, не можна жувати, і також цей штучний зуб закриває естетичну сторону. Такий апарат по часу ми використовуємо до тих пір, доки у нас не з'явиться постійний зубчик, або коли в майбутньому потрібно буде ортодонтичне лікування, рухати якісь зубки, то відповідно ми просто конструкції замінюємо на інші.